Хочу вас усіх привітати з 1 вересням. І діток, і батьків, і вчителів. Це називається «Держись, Іван, починається». <laughs> Така є приказка. Що дітям раненько вставати, уроки, батькам слідкувати, щоб уроки були поучені, щоб дитина вчасно з школи прийшла, нагодувати, одіть і так далі. Ну, і вчителям, ясне діло, і терпіння, і здоров'я, і всього найкращого всім. І батькам, і учням, і вчителям. Вітаю вас з цим святом. Таке життя, і нікуди від цього не дінешся.
Вчора з вечора, дивіться, замовили квітки, як новесенькі, все достоїли і улюбленій вчительці несемо вітати. Є.